До останнього, стукайте в усі двері, і буде вам відкрито. Ось так. Так що все буде нормально. Не знаю, побігло моє, мій лев, моє левеня, хотіла сказати, побіг мій лев, але я так дивлюся, що дев'ятнадцята нуль один, сьогодні бані, певно, не буде. Зараз у нас народ навчання. Я зараз хочу, зараз хочу зайти на навчання, по-моєму, там нам скинули. Знову будемо проводити тренінги для новачків. Ну, мусимо навчатися для того, щоб, щоб приносити вам, як то кажуть, користь. Ну і собі. Я трохи дуже сильно сонний, надіюсь, попусти. Сьогодні двадцять перший день елевлю. Все буде нормально. Просто до цього вечора, певно, він випрацьовується вже той елев. Але насититись треба тою капсулкою, і все буде файно, все буде добре. Друзі, будемо, певно, закінчувати. дев'ятнадцять нуль один.
Та ну!
Біжить, біжить!
Що, серйозно?
Так, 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 дивись під ножки. Дуже дякуємо вам за ефір. вісім і три ка. Це дуже класно, дуже потужно. Поговорили сьогодні про продукти, поговорили про, е, про емоційні стани. Все буде добре, я кажу, все буде класно. Просто трошки часу, трошки часу. І дати собі можливість, ну, таку, заспокоїтись все-таки треба. Я кажу, знаєте, часом... А, до речі, Боженка, ти, ти там собі читала книжки чи ні? <laughs> Ми колись говорили, щоб ти читала книжки, щоб в тебе пам'ять трошечки поверталась. До речі, пам'яті я не мала. А тепер уже знаю. Знаю, що про щось, про щось говорила.
А.
Загубила ту темку, а тоді раз мені знову і... А раніше такого не було. Забувала і згадувала вже завтра або післязавтра. Дякуємо за вподобайки, народ. Дуже дякуємо.
Зняли з язика, ну не дала сказати, ну вже сказала сама. Ну хай там. Друзі, ми хочемо подякувати вам, що ви заходите до нас. Щиро вам дякуємо, нам є з ким спілкуватися, ставите нам вподобайки, заходите, вітаєтесь. Ми передаємо вам щире вітання і подяку за те, що ви заходите до нас. Ну, як завжди, я хочу побажати, друзі, Божого благословіння. Вірте в Бога, бережіть своє здоров'я, любіть себе. Ну і ближніх.
Любіть ближніх.
Ну, як будете любити себе, значить будете любити ближніх. Так воно є, так воно працює. Ну, і ангела-хоронителя вам на ніч, друзі. Хай він